Вітаю вас, друзі, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні нас чекають чарівні перетворення. Починаємо зазвичай наш урок із спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо? Що стосовно опадів? І яка температура вам відома? Зверніться, будь ласка, до Гуглу. А зараз така психологічна настанова. Дерево успіху. Чого ви хочете досягти на уроці? Вкажіть листочки, котрі ви розмістите на дереві. Можна обрати лише один. Фіолетовий – успіх, ярко-зелений – активність, зелений – красномовність і рожевий – старанність. Що ви знаєте про чарівні перетворення? Доповніть хмару слів. Чарівні перетворення. Гусениця і метелик, зелене листя, жовте листя і так далі. Закресліть всі літери Я, запишіть назву книжки, яку ви читатиме протягом двох місяців. Це завдання номер два в зошиті. Магічна книга анатомії. Роздай шифрограму, це завдання номер три, і довідайся ім'я та прізвище авторки книжки і запишіть їх. Керол Донер. А зараз ми з вами починаємо вивчати тему чарівні перетворення. Відкриємо підручник на сторінці сімдесят два. Ви, вивчаючи цю тему, почнете відкривати таємниці людського тіла, читаючи уривки з магічної книги анатомії Керол Донер. Дізнайтеся, як працює травна, кровоносна та дихальна системи людського організму. З'ясуєте, дотримання яких правил допоможе зберегти здоров'я. Приготуєте корисні салати і десерти, довідаєтеся, чому люди опріснюють воду та випробують один із способів опріснення. Будь ласка, прочитайте в підручнику текст на сторінці сімдесят чотири «Чарівні перетворення». Поставте відеопрезентацію на паузу. Далі ми з вами проведемо бесіду. Які чарівні перетворення відбулися з Максом і Моллі? Чи відчули діти, що відчули діти, опинившись у ротовій порожнині людини?
А зараз виконуємо завдання номер три у підручнику на сторінці сімдесят п'ять. Розгляньте схему травлення людини і розкажіть, яка їжа мандрує нашим організмом. І так, спочатку ротова порожнина, потім глотка, далі стравохід, потім печінка, жовчний міхур, далі шлунок, тонка кишка, товста кишка і пряма кишка. Поясніть прислів'я, хто добре жує, той добре живе. А зараз відкриваємо зошит на сторінці тридцять чотири. Завдання номер один. Давайте виконаємо текст. Пригадайте всі події, які йдуться у прочитаному уривку, та оберіть правильні варіанти відповідей. Ким були Макс і Молі? Однокласниками, близнюками чи сусідами? Так, звичайно, близнюками. На чому було вигравлено написи «збільшити і зменшити»? На срібній лупі, вірно. А зараз завдання номер два. З'єднайте лініями слова та їх значення. Що таке тонзиліт? Це запалення піднебінних мигдаликів слизової оболонки горла. Що таке фоліант? Це велика груба книга, нерідко старовинна. І що таке анатомія? Це наука про форму та будову організму та окремих його органів і систем. Ну що ж, дітки, запам'ятайте, допоміжні органи травної системи – це зуби, язик, а також травні залози, слинні, печінка жовчним міхуром і підшлункова залоза. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, короткий запис у щоденник, сторінка сімдесят два сімдесят п'ять, читати і переказувати. Завдання зошиті на сторінці тридцять п'ять, завдання один та три. Дякую вам за увагу. До побачення!